І ось настав час тестувати косметику, яку ми купили з вами у Five Below в минулому ролику. О, вау! Ой, пилить!
Ідеально гладка.
Ми заплатили за розмір, а не за якість. Прям хорошо. Дуже легко наробити плям. В принципі, ок. Що то как-то не впечатляє.
Пудрі явно ми ставимо вподобайку.
Five Below – це магазин, яка робить дуплікати відомої косметики, в основному уходової. Підробка декоративної косметики також існує, але не в такій кількості. І також в тому магазині продають просто супер бюджетну дешеву косметику, і сьогодні ми її тестимо. Чек у нас з вами вийшов на тридцять вісім доларів, але ми віднімаємо з вами ще два долари на нитки, які мені довелось купити. Пробіжимося швиденько, яку косметику я купила. І тут у нас палетка тіней для очей, палетка з хайлайтерами, яка мені дуже сильно нагадала Dior, і ми сьогодні зрівняємо їхнє сяйво. Тональний від WetnWild, який я обирала всліпу, тому що не було тестерів. Набір для брів та для очей, де є каял, гель для брів та туш для вій. Чому я обрала саме цей кіт? Тому що мені дуже сильно туш нагадала туш Victoria Beckham, яку ми сьогодні теж порівняємо. Консилер від ел ей Girl, який я теж обрала абсолютно всліпу, і потім побачила, що він досить популярний на просторах інтернет, і дівчатка в захваті від цього консилеру. Палетка для контурингу від Wet n Wild обрала в цілях економії, бо тут є і бронзер, і пудра. Єдиний нюдовий олівчик від ел ей. Він був запакований, затестити його я не могла. Подивимось, наскільки він буде рудим, чи це буде знахідка. Праймер також я обрала від LA Colors, тому що там просто не дуже великий був вибір. Ну і підробка ліпглосу від Charlotte Tilbury за один долар. Дуже сильно хотіла затестити, тому що упакування майже один в один. Почнемо ми із цього праймеру. Що він нам обіцяє? Цей праймер обіцяє нам заблюрити нашу шкіру. Давайте подивимось, чи вдасться це у нього. Я відразу в допомогу візьму собі дзеркальце. Це силіконова база, я вже розумію це. Правда, спочатку вона вилилась якоюсь водичкою, а потім вже силіконом. Ну добре, я сподіваюся, вона не сильно обсипе після цієї бази. Вона сто відсотків відчувається на шкірі як силіконова і трішечки жирненька. Ви можете бачити, наскільки вона матовить відразу, але потім цей блиск повертається назад. Подивимось, чи допоможе вона заховати ось ці два червоних приятеля і чи справиться вона з заломами на моєму чолі. Ну, що я вам хочу сказати? Може, воно і блищить трохи, і повертається цей блиск постійно, але пори реально затерті. Побачимо, як на нього ляже тональний, але от прям без тонального дуже навіть затерті пори, і мені це подобається. Тональний у відтінку Soft Ivory, і подивимось, наскільки він фотофокус. Він обіцяє нам також повністю згладити шкіру. Побачимо, як... О, вау! Він з лопаткою! Я не знаю, чи ви бачили, я просто до цього цей тональний не бачила, тож нанесемо відразу.
І будемо тушувати губкою. Прикиньте, мені підійшло по кольору. Може, чуть-чуть світліше, але я чогось думаю, що він може ще зоксидувати і просто стати більш помаранчевим. І він пахне. Він, я навіть не можу пояснити, чим він пахне. Алкогольним коктейлем. <laughs> От він пахне водкою. Не знаю, як вам пояснити, такий якийсь огірково-водочний запах має. Я хочу дати цьому тональному декілька хвилин, щоб він схватився. Подивимось, чи він взагалі схвачується. Наразі він досить сяючий, засвітлий все-таки для мене, але в принципі, якщо правильно скоригувати коректором, то цього буде непомітно. Перекриття у нього середнє, ліг насправді очень даже. Побачимо, як він носиться. Якщо він дуже добре носиться, то певно це буде відтінок мені на зиму. Він трішки підкреслює шелушіння, але я не знаю, чи це такий тональний, чи це така база, але моя шкіра
Ідеально гладка. Не знаю, як вам показати, пояснити, але це просто.
Наразі обома продуктами я дуже задоволена. Шкіра вау! Побачимо, як буде в носці, але наразі я просто неймовірно задоволена. Я нанесу трошки тонального собі на руку, щоб зрозуміти, окисляється він чи ні. І наступним кроком у нас буде коректор. Коректор також нам обіцяє бути ейч ді, але пакування, ну таке, знаєте, воно мені дуже сильно нагадує клей через цю кришку. Вона така легкий пластик, відчувається, що це тонкий пластик, який може зламатися. Вау, тут пензлик, подивіться. Я дуже сподіваюся на те, що він не затемний. Зараз будемо посмотреть. Ага, він досить такий плотний. Окей, його треба все-таки нанести просто якусь кількість і потім розташувати, бо цим пензликом це не вдасться. А тональний трошки матовіє, тобто він застигає. Це дуже добре. Не дуже зручний аплікатор, якщо чесно. Але що ми хотіли за п'ять доларів? Перше я розташую там, де я не хочу, щоб схвачувалось, а просто дало відтінок. А вже потім буду розташовувати під очками, щоб там точно перекрити всі синці. А, і, до речі, зараз перевіримо коректор на моїх дружбанах. Чого я кажу, що цей аплікатор не дуже зручний, бо він наносить якби такими полосками. І це не дуже зручно, якщо ви залишаєте це застигати. Якщо це відразу буде розтушовуватись, то немає різниці, в принципі. Але сенс робити аплікатор, яким не користуєшся, в виді кісточки, не знаю. Коректор дуже жовтіє, прям дуже, а тональний трішки сіріє. Пігмент у цього коректора, дай боже, я дуже задоволена, якщо чесно. Але зараз почекаємо, коли воно вже дожовтіє, і побачимо ефекти. Бо, як бачите, тут, де постояла, воно більш жовте, ніж тут, де я зараз розтушувала. Але зараз це стане таке саме жовтеньке, як і під цим оком. Що я хочу вам сказати, коректор пушка, подивіться на перекриття. Просто. Я вам зараз поставлю тут частинку себе, де в мене немає коректору, і ви все зрозумієте. Мої червоні друзі перекриті, синяки під очима також. Чи мають вони функцію ха де?
Спорний вопрос п'ятдесят на п'ятдесят, але зараз майже всі коректори мають цю функцію. Але я наразі прям задоволена, мені прям подобається. Так, я маю дуже блискучий вигляд. Так, це все трішки засвітле, але мені прям подобається. Я собі думаю, з чого ми продовжимо, чи закінчимо обличчя і приступимо до очей, чи очі, а потім обличчя. Давайте спробуємо трішки запудритись і нанести бронзер. Він трішки зарижий, але що зробити? Там не було варіантів, там був лише один відтінок, тож будемо тестити те, що маємо. Я підозрюю, що пудра буде зажовта, але тон у нас засвітлий, можливо, ситуація покращиться. А от бронзер, ну прям зарижий. Будемо посмотреть, як це буде виглядати. Можливо, все не так погано, як я собі уявляю. Ой, пилить, ой, пилить просто. Як вам це показати? Відтінок цегли. Давайте попробуємо дуже обережно нанести. А взагалі-то непогано. Виглядає як просто дуже гарний бронзер. Знаєте, що мені подобається? Він прям так вуально лягає. Тобто немає якихось великих п'ятін. Звісно, можна любим продуктом п'ятна наставити, ніби з ним все ок. Помітьте те, що ми наносимо його на незакріплену пудрою тональну основу, і він не п'ятнить. Так, тут, може, трошки задохрена, звісно, наложила, але я знаю, що під кінець відео половини там уже не буде, через те, що просто камера щось з'їсть, щось я руками витру. Блін, прям not bad. Цікаво, чи вийде у нас нос проконтурувати цим таким рудувастеньким відтінком, але як бронзер мені подобається. Любі друзі, мені здається, знайшла новий бюджетний бренд, який мені подобається, і це Wet n Wild. Признаюсь чесно, я бачила його у дівчат, але не звертала на нього увагу і не дивилась ніколи про нього обзори. Тому це прям реально перше-перше враження. І я в шоці, мені подобається.
Коректор трішки зібрався у мене під очима, але я його не фіксувала, тому я йому прощаю все це. Тим паче, що він досить пігментований, і це не дивно, що він трішки у мене тут зібрався. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Він не підкреслює мої морщинки, які в мене вже є. Зазвичай ось тут коректор мені прям дуже сильно все підкреслює, а цей
Мало того, що він дуже сильно пігментований, але при цьому він не застигає і
він не самофіксується і не підкреслює мені мої морщинки. І не робить ті, яких навіть не існує.
Приступимо до брів. У нас, на жаль, для брів є лише гель. О, я зараз тільки Осознала, що я не купила нічого для брів, типу олівчика. Але я знаю, як ми вийдемо із ситуації. У нас є тіні, і тут є холодні коричневі відтінки. Ми спробуємо трішки підкоректувати брови ними. Гель для брів у нас у розмірі на десять років. Розмір гелю абсолютно такий самий, як туш. Ну, реально, прикиньте, наскільки його вистачить. Подивимось, чи він ефективний. Єдине, що я скажу, що мені не подобається, це те, що тут така сама щіточка, як для вій, типу звичайна, але побачимо, чи тримає воно хоч щось. Щось мені підказує, що він не дуже буде тримати. Хоча в мене безпроблемні брови, і зазвичай навіть якийсь такий собі гель для брів тримає мої бровки. Тут я щось вкладаю, вкладаю, а вони, а вони не дуже хочуть.
Ну і щіточка, я б не сказала, що вона прям хороша, тому що на ній майже немає продукту, і мені доводиться прям дуже довго возюкати цією щіткою по бровам, щоб хоч щось лишилося на тих бровах.
Гель застиває, але якщо його подьоргать, він буде білим. Ну, що я хотіла за чотири долари? Добре, ну, типу, я не буду. <laughs> Ми заплатили за розмір, а не за якість. Хочу вам показати, наскільки зафіксувався тон. Прям хорошо. І поки наші брови фіксуються, ми нанесемо ось ці рум'яна, але я хочу нанести з однієї сторони ось ці хайлайтери, а з цієї сторони ось ці. Подивіться, це дійсно схожі відтінки. Різниця в тому, що тут на один хайлайтер більше і немає бронзеру, а тут є бронзер і на один хайлайтер менше. Але виглядають вони дійсно дуже схожими. Оцей жовтуватий відтінок, який називається Strobe Gold у Dior, реально прям один в один. Рум'яна на вигляд чуть-чуть різні по кольору, але дуже схожі. Так само, як і білий хайлайтер. Прям один в один. Тож почнемо з рум'ян на цій стороні. Тут неможливо взяти... Ой, а пилить. А пилить та як? Але, ух ти, і набирається прям дуже. Щас будемо марфами. <laughs> Трішки стряхнем. Це не сверкає так, як сверкає Dior. Але це схожий відтінок, я вам хочу сказати. І це для тих, хто не любить аж такий glow-ефект, який дають Dior. З цієї сторони зараз вам нанесу Dior, щоб ви побачили різницю новою кісточкою, щоб не змішати ті два продукти.
Тут у нас оригінальний Dior, і бачите, як він сяє. А тут у нас той інший, і він аж так не сяє, але відтінок дуже приємний і дуже гарний.
Але давайте перевіримо тепер хайлайтери. Я візьму іншу сторону цього пензлика, яким наносила рум'яна, і перевірю ці хайлайтери. Але вони дуже сильно пилять, і дивіться, я пару раз провела, І вони вже не так сяють, вони вже більш матові. Але в мене тут зараз під низом все абсолютно в частинках цих хайлайтерів. Окей, хайлайтер хайлайтерить, але він має трішки ніби якби сіру підложку. Він мені сірить обличчя, мені це не дуже подобається. Зараз покажу вам різницю з хайлайтером з Dior. Тут також набиратиму ці два. І тут сіяння із космоса настільки вологе, настільки приємне. Тут, ну, я зараз переборщила, давайте будемо об'єктивними, але я спеціально це зробила для того, щоб вам на камеру було видно. Тут абсолютно не таке сяйво, тут набагато сильніше. І от коли в мене питають, що ти обираєш, Dior чи щось більш дешевше, ну подивіться. Просто ось так прямо подивіться, і ви все зрозумієте, в чому різниця. Воно навіть згладжує, при тому, що воно дуже сильно сяє, воно згладжує мені шкіру. Тут ніби мене собака якась покусала, просто якісь п'ятна, якісь ці. Давайте попробуємо ще трошки розтерти. Але, ну, мені не дуже подобається на цій щоці. Що-то как-то не впечатляє. п'ять доларів і сорок є різниця. В общем, який вердикт? Дивіться, на п'ять доларів воно відповідає. Дуже приємний відтінок рум'ян. Ніби приємний відтінок хайлайтеру, але він насправді не сяє так, як сяє в упакуванні, і це мінус для нього. Але якщо робити якісь натуральні макіяжики, то в принципі окей. Хоча Діором я також роблю натуральні макіяжики. Тепер я хочу це все запудрити, подивимось, наскільки жовтим стане моє обличчя. Візьму новенький чистенький пензлик. Ну, матує на камеру прям хорошо. Через скільки я стану знову блискучою, я не знаю. Але виглядає поки що гарно. Так, відтінок обличчя трошечки змінився, трошечки пожовтішав, але я навпаки цьому дуже рада, тому що тональний був засвітлий. І на даному етапі моє обличчя мені подобається.
Слухайте, а пудра виглядає прям дуже добре на шкірі, бо я боялася, що вона зробить якусь кашу з цього тонального, а вона прям підкреслила те, що ми вже вирівнювали, і виглядає більш гладкою, ніж виглядало до цього. Пудрі явно ми ставимо вподобайку.
Ці тіні, які я купила для очей, коштували всього два п'ятдесят. два долара п'ятдесят центів. Давайте перевіримо, наскільки вони взагалі пігментовані. Слухайте, а not bad. Я чогось думала, що буде прям гірше, а воно, в принципі, ок. Зараз я домазюкаю всю руку і покажу вам. Я в захваті від матового сірого. Я вам зараз покажу. Він трішки впадає в фіолет, але при цьому виглядає дуже гарно. Серебряшка серебрить! Клас! Ось так виглядає на руці.
Просто подивіться, насправді дуже навіть круто. На два бакса я в шоці. Мені дуже хочеться зробити а-ля сірий смокі. Сірий дуже важкий відтінок, ним дуже легко наробити плям, але мені хочеться зробити щось сіреньке, і давайте ми це зробимо. Я, на жаль, не продумала, який макіяж очей ми будемо робити, того зараз буде просто експромт. Побачимо, наскільки у мене сьогодні працює фантазія і що ми можемо зробити. Мені хочеться зробити сірий смокі, оскільки в нас є ще чорний каял, але я хочу зробити ніжний сірий смокі. Приберу залишки коректора і розпочну ось з цього натурального відтіночку, щоб просто нанести його в складочку і допомогти собі потім з тушовкою. Він дуже натуральний, майже немає відтінку в ньому. І він ідеально нам пасує для того, щоб нанести його і потім зробити більш чисту тушовку. Я думаю, що ми зробимо акцентні темні п'ятна в наших уголках, а потім на рухоме повіко нанесемо срібляшку. Після чого олівцем ми промалюємо лінію росту вій і витягнемо в тоненьку стрілочку. Беру сірий і перше, що роблю, це наношу в уголочок. Витягую трішки одразу до скроні. Це дуже гарний відтінок, дівчат, подивіться. Він відразу із сіринкою і з коричневинкою. Просто ідеальний відтінок сірого. Тепер візьму ось такий бочаночок, щоб мені легше було наносити сірий в внутрішній уголочок, так як я хочу. І також цим пензликом я хочу промалювати ось цю частину ока, щоб зробити їх більшими. Слухайте, вони прям реально прям пігментовані. Я в шоці, мені подобається. Я очікувала, що вони будуть, як, знаєте, тіні з базару найдешевші, які взагалі, взагалі, взагалі не наносяться, не переносяться ні кісточками, ні руками. Я в шокінейшені. Тепер я просто очищу цю кісточку, яким наносила цей сірий, об свою руку, і візьму найсвітліший відтінок і нанесу на центр повіки. Візьму срібний відтінок і просто пальцем нанесу на центр. Тепер, коли я нанесла тіні, я наношу олівчик в міжвійку. Олівчик наноситься не дуже легко, він твердий, але він малює, і це вже добре. Промалюємо трішки уголочок і нижню слизову. Мені дуже хочеться залишити таку небрежну стрілку, таку саме опускаючу око, тому що на цей макіяж я надихаюсь двохтисячними, а там робили саме такі стрілки. І ще ми їх зараз спеціально трішки підтушуємо, щоб був ефект Дуже веселої і довгої ночі. Що ж, час порівнювати ці дві туші. Це Victoria Beckham, і ми будемо її наносити на сторону там, де був Dior. А це наша бюджетна версія, і ми її нанесемо на це око. Почнемо ми з того, чого я ще не знаю. До речі, вона дуже мило називається Smoke and Mirrors. Вау, щіточка, звісно, розміром на гігантське дуже око. Маленькі очі явно не будуть любити цю щіточку. Ми попробуємо не замацькати наш макіяж цією щіткою. І знову та ж сама проблема, на цій щіточці майже немає продукту. Так само, як і було із бровами. До речі, ми їх не промалювали. Хоча в двохтисячних їх особо й не промальовували. Слухайте, на перший погляд ця туш реально схожа з Вікторією Бекхем, тим, що вона не перезавантажує вії. Вона наноситься прям дуже-дуже легкою верствою, легким, легким слоєм. Нагадайте, нагадайте.
Ну, вії виглядають гранжово. Я думаю, що якщо нанести іще один слой, то можна отримати павучки, які були суперпопулярні у двохтисячних.
Сильно старатись не прийшлось. Ось вам буквально пів навіть слоя, а не слой, і вони вже павучками. Залишаємо як є. Не будемо перебарщувати. Промалюємо нижні вії також. А на друге око я зараз нанесу Вікторію Бекхем. Вона так не витягне мені вії, це точно. В неї немає такої функції, вона робить максимально натуральні вії. Хоча спробуємо нанести декілька верств, може все-таки вийде. І ось так виглядають вії. Сказати, що прям якась велика різниця є? М-м, немає. Ці, можливо, трошки більше витягнуті, ніж ці, але так-то я що цією, що цією тушшю не дуже задоволена, не дуже мені подобається. Не знаю, як буде триматися ця туш і чи буде вона відбиватися в мене на повіці, але ось ця точно не відбивається, і це єдина майже причина, чому я зараз ношу постійно Вікторію Бекхем, тому що у нас дуже жарко і в мене постійно панда на очах, а от ця туш знімається такими шматочками, знаєте, типу як чулками мала би, але знімається шматками і абсолютно не відбивається в день. Як бачите, моє обличчя почало трошки блистіти, але для мене це навіть нормальний блиск, досить натуральний. Він мені не заважає. Давайте пробувати наш нюдовий олівець. Мені дуже подобається, що він запакований в цей пластик, того що я вже ж відвикла, що вони можуть бути запаковані. О. Я бачу, що він м'якенький. Я бачу, що він по ходу викручується, або тут є точилка. Перевіримо. Точилки нема, просто відкривається, але дуже приємний відтіночок. Давайте затестимо.
Ммм, який рудий. М-м. Але слухайте, він рудий в камері, в житті він не такий рудий. Давайте будемо посмотреть, як буде це на вустах. Він прям масляний, дуже-дуже м'якенький. Я підозрюю, що він не буде стійким. Мені хочеться до цього образу намалювати прям лялькові вуста, але його треба точити, ним так незручно малювати. Окей, знаєте, що я хочу вам сказати? Цей відтінок топ. Просто це топ із топів. Мені прям дуже подобається цей відтінок. Якщо у вас є доступ до L A Colors, Better Than Babe називається цей відтінок. Просто я в шоці, мені прям дуже подобається. Що це таке? І давайте шліфанем усе подробкою на Шарлотту Тілбері. Я не можу. Тепер всі руки в цьому блиску. Цей аплікатор дуже дивний, бо він як наче з'їдає. Я згадала, що це плампер, мені почало пекти. А, ну, значить, у нас будуть ще гарніші вуста зараз. І ще червоніші, і ще крутіші, і більш схожі на двохтисячні. А пече, а пече. Добре. Подивіться, будь ласка, на цей аплікатор. Він ніби навпаки забирає все, а не наносить, і він стає твердим. Аплікатор, звісно, дніще, але що я хотіла за один долар. Е, пече нормально, ну, воно навіть воно не пече, воно ментол. Це льод, ментол, е, хоча називається плампер, і воно не закривається, все. Помада за долар, все. Божечки, будь ласка, закри... О, є, закрилась, все. Ну, мені дуже шкода, що зламалося пакування, але воно прикольне, воно мені подобається. Мені подобається відтінок, мені подобається, що воно пече, воно блистить. Не знаю, аплікатор говно, але все інше мені реально подобається в цьому блиску. Мені хочеться додати трошки рум'ян на цю сторону, бо, як я казала, воно вже майже все стерлось. Просто час проходить і рум'яна з обличчя тікають, особливо коли ти домальовуєш собі очі і все остальне, ми забули про брови. Але я вважаю, що для цього образу ми можемо лишити їх такими. Донесемо трішки рум'ян, і тепер наш образ готов. Донесемо ще трошки рум'ян сюди і трішки рум'ян на носик, бо я якась забліда. Наш образ готовий. Діліться, як вам мої двохтисячні. Зачіска, може, не сильно пасує, але, як на мене, в двохтисячні я точно попала. Шкода, що обличчя трохи засвітле, але оскільки я не могла обрати собі тональний, то вже як маємо, так маємо. Давайте підсумуємо. Тональному наразі я ставлю всі десять з десяти. Подивимось, як він буде носитися, але ця шкіра мені прям дуже подобається. Коректор. Ну, взагалі десять з десяти, це точно буде мій улюблений. Я ще попала по відтінку, він трішки жовтіє, мені це подобається. Кайф.
Праймер також отримує в мене десять з десяти. Я в шоці, бо я очікувала, що я сьогодні буду щось розносити. Все-таки розносити у мене є що, і це буде ось ця палетка, яку я думала, що вона дуже схожа на Dior, але, на жаль, вона не така. Рум'яна майже не тримаються, хайлайтери не хайлайтери, а цим золотим відтінком взагалі не захотіла користуватися. Чого не можу сказати про палетку контурингів. Палетка з контурингами прям кайф. І пудра, і контуринг в одному. Пудра хороша, мені подобається. Так, вона, можливо, ненадовго монтує, але якщо взяти з собою в сумочку, вона кайф, бо вона не підкреслює ніякі шелушіння, а навпаки шліфує шкіру. Бронзер трішки затеплий. Дівчатам, слов'янкам може бути він затеплий. Оскільки я зараз просто загорівша, то він мені ідеально спасував. Але згадайте, як він наносився. Прям шикарно, не п'ятнив, при тому, що ми не пудрували тональну основу. Вау, вау. Туші, гелю для брів і цьому олівчику для очей я ставлю три з десяти. Туш звичайна, нічого вау. Гель для брів нічого мені майже не закріпив, і плюс до цього береться білою корочкою. Олівець дуже твердий, його дуже важко наносити. Не моє. Олівець для губ. Моє відкриття, мені прям подобається цей відтінок. Кайф, прям нюдовий. Запам'ятайте, better than babe. Я згодна, мені прям дуже подобається. Плампер нібито від Charlotte Tilbury. Я ставлю два з десяти, тому що я вважаю, що упакування не варто тирити. Я розумію, що воно вже було в доступі, його вже продавали, що вони ніби відозмінили його, але, як на мене, краще зробіть свій дешевий крутий продукт, і так про нього всі знатимуть і чутимуть, якщо він реально крутий. А виходити за рахунок копіювання якогось упакування, для мене це дуже дивно. Ну і тіні. Так, так і ще раз так. два п'ятдесят за тіні, які не залишають плям, реально добре наносяться, я в захваті. Серебряшка серебрить, все трохи осипається, але ну за два п'ятдесят чого хотіти ще? Ну, якби моя Huda Beauty теж осипається, але на протязі дня ця осипалась відразу, я стряхнула і все. Дуже подобається, що тут є як теплі, так і холодні відтінки, і в цілому я дуже задоволена цією палеткою, я <laughs> реально в шоці. Тож ось такий випуск у нас вийшов. Пишіть в коментарі, чи сподобалась вам якась косметика, чи пробували ви якусь косметику, якої думки ви про цю косметику. Ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на мій канал, також не соромтесь написати мені, як вам цей макіяж і чи повторили б ви його. А я люблю вас дуже сильно. Па-па і тихої ночі!